Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор короткої бази потужністю вісімнадцять кінських сил із дуже багатою комплектацією. Якщо вам цей трактор сподобається, тому одразу телефонуйте менеджеру. Є шанс, що цей тракторець уже придбали. А я вам зараз покажу ближче цей чудовий стан даного екземпляра. Трактор повністю в рідній фарбі, резина ще японська з гарним протектором. Підніжка також гарно збереглась і задня резина просто в суперовому стані. Механічна ручна коробка передач, три рівня понижаючої передачі та чотири швидкості на вал відбору потужності, одна з яких назад. Підсилювач керма, плаваючий режим, автоматичне, ручне та в автоматичному під яким кутом. Керування задньої навіски, контроль глибини, повний привід включається-відключається, а також розворот на місці. Цей рычаг фіксує педаль тормозу. Газ під ногою, газ під рукою. Буде у вас ще каркас безпеки, можна доставити козирьок. Ось показую стан фрези. До речі, кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Гідроциліндр для плаваючого режиму. Показую вам стан ножів. Ножі товсті, дуже гарно збережені. Фреза дозволяє залишати після себе гребінь. Досить зручно. Ще раз показую резину. Трактор, правда, гарно збережений. Ну що ж, давайте заведемо його. Заведемо даний тракторець. Прогріваємо свічу накалу і заводимо. Давайте одразу включу першу швидкість. Включу розворот на місці. Знімаю трактор з тормозу і рухаюсь. З підсилювачем рухатись дуже легко. Ось такий тракторець маневрений. Одразу заїжджаю в сусідній ряд. З легкістю викрутили в другу сторону.
Вимикаю передачу. Давайте включу тут третю і найнижчу, і найнижчу швидкість понижаючої. Ось третя швидкість і найповільніша понижена. А ось на першій мінімальна швидкість трактора. До речі, максимальна цього трактора сімнадцять кілометрів на годину. Давайте зафіксую трактор на тормоз. І включу ще вал відбору потужності. Давайте одразу включу вам третю швидкість. Піддам газу. Що ж, ідемте перевіримо. Працює без нарікань. Давайте покажу ще фари. Вимкнемо фари та поворотники. Ось дальній і ближній. Вимикаємо вал відбору та переходимо до керування плаваючого режиму. Зменшую газ. Лампочки не світяться, то можемо змінювати кут нахилу. Наступний плаваючий режим вирівнює по горизонту, і ми можемо керувати тумблером, щоб задати кут нахилу. І при верхній лампочці автоматичний тумблер цей не буде відповідати, і ручне регулювання також відповідати не буде. Лампочки вимкнені, ручний режим працює. Супер. Давайте ще покажу вам, як працює контроль глибини. Ось фреза опущена, контроль глибини на найвищому рівні. При підніманні фартуха навісне обладнання піднімається. Досить зручно. Ось такого положення. Стан, до речі, під сидінням. Ремень безпеки. Давайте заглушимо цей тракторець. І покажу вам ще під капотом. Повітряний фільтр, масляний фільтр та паливний фільтр в даній моделі вже замінено. Радіатор повністю продули, акумулятор стоїть свіжий. Трактор повністю готовий до експлуатації.
І, до речі, цей трактор досить по демократичній ціні. Вартість цієї моделі з такою багатою комплектацією усього шість тисяч вісімсот. Якщо вам сподобався даний трактор, не гайте часу, одразу телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність у менеджера. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів, тому телефонуйте нам, приїжджайте на тест-драйв та вибирайте тракторець, який вам так необхідний. Ну що ж, очікуємо вас у Totus Traktor. До речі, маса даного тракторця сімсот п'ятдесят кілограмів. До зустрічі!